Шановні друзі, сьогодні наша урядова делегація почала об'їзд тих регіонів, які найбільш сьогодні підтверджені захворювання, які знаходяться саме в стані епідемії і карантину.
Щоб ми отримали до вилікування.
Наше завдання – перевірити, наскільки підготовлені лікарні, наскільки підготовлені лікарняні ліжка, приміщення, наскільки лікарні інфекційні, якими зараз є профільна обласна клінічна лікарня Івано-Франківської області, забезпечені таміфлю, антибіотиками, всім необхідним для того, щоб надати найневідкладнішу допомогу людям, які доставляються сюди з усієї області, якщо їх стан є важким. Ми обійшли зараз всі бокси, подивилися, в яких умовах лікуються зараз люди, які хворіють на грип і як наслідок на запалення легені, як ускладнення після грипу. І можу сказати, що зараз, пройшовши і подивившися, що на високому рівні працює обласна клінічна лікарня Івано-Франківської області. Хочу головному лікарю за це подякувати і голові обласної державної адміністрації. Ліжок достатньо. Люди, які знаходяться зараз навіть в важкому стані, мають всі шанси на одужання. Вчасно абсолютно проводиться прийом хворих і вчасно надається допомога. Зараз ми з'ясували, скільки потрібно фінансових ресурсів обласній клінічній інфекційній лікарні Івано-Франківської області, щоб добудувати і здати другий корпус. І якщо завтра ми гроші направляємо, коли здати можна корпус другий?
Я думаю, на протязі буквально тижня, 10 днів можна здати другий корпус буде.
Здаємо другий корпус, так?
Так.
Ми визначилися, яке обладнання невідкладно потрібно, і ми завтра це обладнання обов'язково направимо. І визначилися також, що для області препарата Таміфлю для всієї області, той, який поставлений вже був останній раз, вистачить на один місяць лікування хворих, які звертаються до лікарень і до лікарів. Ще раз підкреслюю, не для аптек, тому що в аптеках приватна власність і невідомо, куди ці ліки дінуться. Дуже добрий досвід зараз є Івано-Франківської області, що те Таміфлю, яке безкоштовно надано сьогодні в область урядом, вони проштамповують спеціальним штампом не для продажу, для того, щоб можна було не допустити витік на базари, на ринки, в тіньовому секторі розпродажу. І думаю, що зараз люди мусять знати головне. Як тільки себе трошки погано почуваєш, температура, там сухий кашель і перші ознаки, зразу до лікаря і до лікарні. Там і ліки є, і допомога буде надана. Я хочу висловити величезну подяку всім, без виключення лікарям по всій країні, а особливо в тих областях, де є карантин, де є епідемія, за те, що вони сьогодні цілодобово біля хворих, що вони сьогодні надають ту допомогу, яка рятує людям життя. Просто дуже щира подяка. І я сподіваюся, що з такою командою лікарів, головних лікарів, ми, безумовно, подолаємо всі виклики епідемії.